Так. Покажу вам один лайфхак для водіїв. Як заставляють. Зараз камеру протру. Як заставляють раніше їхати на вигрузку, щоб потім щось впаяти далі. Типа пробуємо, всяка фігня. Побачите, як цей лайфхак робиться. Вигрузка завтра, мене гнали, щоб скоріше щось дати. Ну, хай пан попробує. Спробує. Ну добре. Мені більш нічого не остається. Але я теж лайфхак включу. Давай. Добре. По красоті зробив чувак. Давай. І так вже скидаю. О, махнув. Нормальний кент. Давай, я трошки звольно. Поморгає.
Через 1 кілометр з'їдьте з автомагістралі.
Бач. Хтось, блядь, згубив цього, блін. Ну. Очки не хоче, блін, пізнавати. Отстояв 45.
З'їдьте з автомагістралі.
Форточку відкрив, бо жарко капець, 28 градусів. А мені би ще не мішало би в магаз би сходить, затариться, додому щось купити. О, стоп, стоп, стоп.
Через 340 метрів поверніть праворуч.
Гімі, гімі.
На
Лайфхаки, да, от дуже.
наступному повороті поверніть праворуч.
Пана ще 3 години є. Та я знаю, що в мене є. Я раз дев'ятку спалив.
Проїдьте 5,2 кілометра.
І десятку. І тут, а куди ти їдеш? Паркінг закритий, ага, тут раніше. Широка дорога. Да. Як завжди. Ланди, ландише, ландише. О, тут вліво закрита дорога. Ремонт. Задовбали вони. Так, закурить можна. 70, я знаю, бо це ландише, ландише. На автохов поїхати і все. Сходить в Лідл. Затаритись.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Все нормально.
Конец всех запретов и ограничений.
Да, цій роботі треба і хитрувати, і що, бо тут ніхто про тебе не думає. Всім головне, щоб ти доставив груз. І все, їм до лампочки. Де ти будеш спати, що, аби не вкрали груз, а тобі все. Солярку висчитають все. У мене ще замка нема, то я теж тако тримаю, щоб не залізли, щоб не було цього гемора. І такі то пироги. Да. Якісь такі, блін, вигрузки останній час кидаєш, блін.
Приготуйтеся через 800 метрів повертати праворуч на перехресті з круговим рухом.
Десь в якихось кущах вічно. От. Але радує, що фури їздять.
Поверніть праворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
О, слоник. Слоник, слоник. Узько, курва.
Приготуйтеся через 1,3 кілометра в'їхати на перехрестя.
Узько, а так живуть люди. Все, лайфхак підійшов. Ну, зараз магазин. Мерседеси. Щось впало там.
Мерседеси виїжджають, деякі вклеєні. І так. Так, Мерседес обійшов, тут Lidl. Lidl, Lidl, Lidl. Така промзонка. Сервіс Volvo. Скрутять, роблять. Вітерець взагалі класно. Ну, теплий, звісно, але так. Вигружаються, можна було б туди вокруг іти. Але тут є скорочка тупікова. Google веде. Маю надію, що все буде чітко. Щоб забори не перелазити. А Мерседес. О, поліція. Надо на ту сторону перейти. Поки ніхто не бачить. Ну, все, тупік. Можна там пройти. Зараз глянемо. А, якийсь є там прохід. І так. Так і живемо. 2,5 кілометра в одну сторону до магазину, то думаю, що все буде добре. Та треба ходити з нашою роботою такою дурною. Ноги болять, німіють. Для здоров'я пройтись.
Блін, аби не збив ніхто. Такі кущики. Можна там було обійти, але на машині можна об'їжджати. Так, ні. На автохофі 7 євро, нічого нема. Прийти в душ сходити. Воно було в прицепі помитися, але немає змоги. Вітерець бомба. Так. О, технологія. Там якась ще дорога. Так. Гугла спитати надо. Це теж так виходить. Бо там кущами йти, тими якимись лісами, то не хочеться. А тут взагалі бомба. Так, скільки залишилося? 1,6 кілометра, кілометр пройшов взагалі. Ну завжди туди йти то легше, а назад напряжно. Бо йдеш з весом. Так, перейти там трохи, потім поворот направо, потім вліво і ще раз вліво. Та й так. Гуляємо. Даже вдома, як вже машину купив, то вже менш почав ходити. Жирок почав набиратися. І так. Далі йдемо по містах німецьких. Мені бажано на ту сторону перейти. Ні, добре, не так жарко, але хоч вітер йде. Опа. Бачили, німці нарушають. Багажник заліз. І поїхав. Столики, ніхто нічого не краде. Давай їдь. Щось спасеш. На що мені тут треба? Ну, во столики.
Ще одні. Якийсь хостел чи що. Та й так став посередині. Як заїхав, так і став. Мерседес. Дебіли, бля. Ровери стоять. Ну, пристягнуті, пристягнуті. Румуни вже навчили жити. Це якийсь мусорник чи що? Переробляючий. Зверху, мусора до верху. Прицепщики стоять. Якась промка така теж. Сміття вилітає. А грабають. Санвузол, типа. А, загружають. Бух. Що це падає? О, якийсь хліб ворона вкрала. Ще раз вліво і потім ще один раз. Кемпінги. Фух. О, вітерець, добре. Що таке? Це щось кинули. Плафони. О. Ось і Lidl. Та взагалі недалеко. Зараз поки не нагружений.
Фу. Самокати, о. Конечно, обходити прийдеться либо. А ні. Така парковка. Там щось ліпло чи що. А ось Lidl. Чудово. Очки араби навалюють. Ну все, доходжу до магазу. Виключатися треба. Так, завів її. Отак я покупляв водички, півка два штучки маленькі, шоколадки, Ромео взяв. Так, фу, жара капець. Що там показує? 33. Жесть. Ну, час 45. Поки пішов платив, ну за годину сходив, нормально. Фу, заведу, бо ну його в баню. Жара така. Капець. Ромчик, шоколад, холодос надо положить. Так.